Разом з Україною, але на словах, Європарламент прийняв резолюцію щодо нашої держави, але радості від цього українцям мало. Євродепутати засудили політику Путіна і запропонували посилити санкції, але не захотіли визнати терористами Д Н Р та Л Н Р. Хоча частина депутатів наполягали на цьому. Чому Європарламент виявився таким стриманим? Далі у сюжеті.
Лише одна з п'яти політичних фракцій Європарламенту, євроконсерватори, погодилися визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. Ні Європейська народна партія, ні соціал-демократи, ні решта виявилися не готовими сваритися з Росією. Хоча погодилися на компромісне формулювання. Мовляв, сепаратисти Д Н Р та Л Н Р застосовують терористичні методи діяльності.
Визнання терористичними організаціями могло би спровокувати е, загострення на Донбасі, тому що ми, ми читали ту заяву от е, Європарламенту, коли він прийняв, тобто там чітко е, говорилось про те, що Росія спонсорує ці організації і надає їм допомогу. Відповідно, якби їх визнали терористичними, вийшло так, що Росія є спонсор світового тероризму. Тобто е, ситуація би загострилася, і відносини між Є С і Росією були б знову ж таки гіршими, а для Європейського Союзу дуже важливо знову ж таки постачання енергоресурсів.
Але те, що Європарламент проявив таку завуальовану байдужість, вина і української сторони. Вона не підготувала обґрунтування своїх звинувачень. Д Н Р і Л Н Р в нас ніби визнані терористичними організаціями, але чіткого юридичного визначення, рішення суду чи навіть українського парламенту немає.
Рішення має йти на рівні судових органів в першу чергу, і вони мають бути відповідно оформлені, задокументовані і надіслані в ті чи інші, зокрема, європейські структури. Оце буде, напевно, уже справді серйозне рішення щодо України, щодо визнання цих організацій терористичними.
Хоча статус терористичних угрупувань на ведення АТО в принципі не впливає, але це могло б додати переваг в українсько-російській риториці. Але поки є як є. Хоча є в резолюції і позитивний знак. Європарламентарі дозволили надавати Україні летальну зброю. Правда, чи буде це рішення не тільки на папері, залежить від нас.
Тут дуже багато залежить від самої України, від української влади. Тобто, якщо Європейський Союз побачить, що немає ніяких змін, тобто ця тема відпаде. Тобто тут, ну, справа в наших руках, скажімо так. Якщо ми будемо щось робити, якщо ми будемо робити реформи, то буде краще. То і відносини будуть покращуватись, і підтримка буде більше. Якщо ні, то ні.
Насправді рішення Європейського парламенту щодо України не є юридично зобов'язуючим, але воно буде вагомим елементом тиску на інші органи влади Євросоюзу. Якщо до того часу російські політтехнологи не переконають керівництво Є С у іншому. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.